Сьогодні у нас буде розпаковка. Отримала я блендера. Дуже хотіла я нам з Захарчиком, що така буде красота. Ми зможемо готувати коктейлі, збивати тісто на млинці. Зараз ми побачимо, що це таке. Отримати отримала. І дуже хочеться побачити, як воно виглядатиме і працюватиме. Ось наш блендер. Друзі, в мене велике прохання до вас. Інструкція в мене на англійській мові. У кого є такий блендер і хто користувався таким блендером, напишіть мені в коментарях, які функції він виконує і як він справляється зі своїми функціями. Мені дуже цікаво буде, тому що я люблю такі речі, а от інструкцію, певно, залізу в Google. Допоможіть, пишіть в коментарях. Ось такий блендер. Німецький блендер. Стаціонарний блендер. Так, ось підставка. Твою мать. Ай. Ну, ніби не побилося. Це доповнюючий елемент. Сюди кладеться кава, перець, приправи, коріандр, і його змелюється. Свого роду <clears throat> кофемолка. Ось так. І воно меле. Прекрасно. Просто прекрасно. Так.
Ось чаша. Дуже добре, що чаша скляна. Кришечка. І зверху кришечка, щоб не бризкало. І ось таку гарну конструкцію ми маємо. Ось такий гарний блендер. Місткість. Не можу зрозуміти. Так, <clears throat> є п'ять швидкостей. Швидкості переключаються, на які нам треба. Ну, я задоволена. Дуже задоволена блендером. Потім попробуємо зробити смузі. Чекаю на вашу допомогу. Пишіть в коментарях. Дякую.